Добрий день. Добрий день. Знову я, знову Настя. Угу. Анора, як хочете називайте. В нашому сьогоднішньому відео рубрика «Класика класична», а до класики я ставлюся скептично. А також ми сьогодні будемо обговорювати «Припини свої вигадки». До побачення. Напевно, треба почати з того, що це була моя перша книжка від видавництва «Лабораторія». До цього я не читала книжок від цього видавництва, хоча в мене є... <laughs> Скільки в мене є дві книжки? Я вам брешу, в мене є 5 книжок від цього видавництва. Угу. Так. І в загальному мені дуже подобаються їхні книжки, дуже подобається те, що вони видають. Але це щось новеньке. І я сама не читала книжок такого типу і сама не знала, що мені очікувати від цієї книжки. Багато хто говорить, що вони плачуть від «Припини свої вигадки». І для мене це було, типа, коли я дочитала цю книжку, я така: окей, там був момент, чому треба плакати. Я розумію, тому що якщо вважати, що це люди живі, які буквально існували. Автор взагалі існує, і, думаю, син одної людини теж існує досі, не думаю, що він помер. Але якщо вважати те, що це просто персонажі, то для мене було багато-багато мінусів. Почати треба з того, що ця книжка є автобіографічним романом. Тобто автор описує якусь частину свого життя, а саме нам прекрасний автор описав, як йому було 17 років, 18 років, і там багато є, наприклад, 1984, 2007 і 2017 роки. Яку саме частину свого життя описує нам автор? Він описує частину життя своєї закоханості. Тобто <laughs> він закохався в одну людину зі своєї школи. На жаль, я не хочу вам розповідати, хто це був, тому що це буде дуже великий спойлер. Але наш головний герой, він являється таким, ну, з чорною вороною школи. Він хороший хлопчик, він читає книжки, і в нього батько директор взагалі. Я, правда, не розібралася, де він директор. Типа, чи він був в цій школі директор, чи він був в якійсь минулій школі директор, але батько в нього директор, тобто, ну, всі мають там дуже таку в сім'ї нотаріуса і так далі. У нього є старший брат, який теж дуже відома особистість. А нашому головному герою просто так, ну, бути <laughs> простим таким, знаєте, школьником не вийде, тому що, ну, сім'я така відома, скажімо так.
<clears throat> Що ж, так як наш прекрасний головний герой, який є нашим автором, він в школі зустрічає одну людину. Так, і він закохується в цю людину. Але є одне але, коли все-таки ця людина, ну, дає йому згоду на відносини, ця людина говорить про те, що вона не хоче, ну, типа, вона не бажає, щоб люди дізнавалися про те, що вони разом. Тому що це, ну, вони, типу, з різних світів, тому що ця людина це, якби, син, типу, челіка, <laughs> який має свою ферму. І для цієї людини, окрім ферми і, ну, типу, хазяйського життя, нічого немає такого. І, якби, грошей на освіту теж немає. Тому вони такі: а ми нічого не розкажемо. До речі, тут був момент, де мати головного героя ледь, ледь не спалила їх, тому що сиділи ці двоє, такі, типу, м? І там приходить його мати і така, типу, а що ви робите? Вони такі, а ми вчимося. Значить. Якщо так дивитися, головний герой був дуже сильно закоханий в цю людину, так? Але, ну, у них, скажімо так, першу частину книжки, оце його шкіль... Ой, оце шкільні роки героя. Угу. Тобто це його 17 років, всі проблеми, незгоди, коротше, всяка фігня. Оце 2007 рік. Оце 2017 рік. Якщо йтись по спойлерам, прям капець яким, то головний герой їде. Куди? Нащо? Він їде вчитися. І він, тобто, він їде в інше місто, де, ну, він вчиться. А як ми знаємо, людина, яку він кохає, він сказав, щоб, типа, не звони мені, не пиши мені, тому що мої батьки як нас спалять, то все, нам обоїм капець. І він якби це приховує. Він деколи навіть дзвонив йому, правда, але один раз взяла трубку сестра людини, яку він кохав, і сказала про те, що, ну, уехаль твоя любовь в Іспанію, нетушки його. І він, звичайно, засумував. Потім у нас наступає розділ 2007 рік, де головний герой зустрічається із дитиною цього кохання всього його життя.
І та дитина розповідає, типу, історію, любов їхню, їх, їй, і, типу, його батьків, тому що це був син. Він розповідає, типу, як там зустрілися, що це все було по зальоту. Клас, скажіть, тож так думаю. Значить, у 2017 році наш головний герой починає свою розповідь з того, що йому написав син от цієї людинки і каже, що він приїхає в Париж, і йому є, і там в Парижі жив головний герой. Йому є що розповісти, типу, і передати одну штучку для головного героя. І Філіп такий: "Окей, go to зустрітися". І вони зустрічаються. І що, правильно, людина, яку кохав все своє життя Філіп, повісилася. Клас! Ну, якби син ще це покраще це все розказав, ніж просто повісилася. Але просто, ну, для мене це не було так боляче, знаєте, от, я розумію, що це реальні люди. Я розумію, що це історія чийогось життя. Мені треба більше описів, тому що, ну, розумієте, я не встигла проникнутися героєм чисто з того, як він його описує. Він курив. Ту-ту, ту-ту. Та ви що, правда? Ну нехай він курить. Але все одно це мені не досить цього, щоб, тобто, мені подобався головний герой. Ні, мені треба більше опису чогось. Я розумію, там, так, він це автобіографічний роман, чи як воно називається. Але все одно. Excuse me, bro. Тут має бути трошки більше опису. Хоча я би, якби тут було трошки більше опису, я казала, що він не було тут менше опису, але, знаєте, якщо ставитися до цієї книжки як до того, що це історія чогось життя, чийогось життя, то окей, прекрасно, на 9 з 10. А якщо ставитися до цього, що це книжка, де має бути сюжет цікавий, то це 3 з 10. Тому що я більше не покладу, тому що, да, тому що я таке стерво, яке не буде ставити високі книги, бали книжкам. Я не можу що сказати такого аж прям поганого про цю книжку, тому що для мене це було трошки занудно. Знаєте, от реально перша частина книжки, де вони були підлітками, це доволі цікаво. І мені б здається, що якби він ще дав якісь описи, навіть якби він дав їх зі своєї голови, це би було просто ідеально, це би було дуже цікаво, це було б просто шикарно. Але наш автор скупий, тому він так не зробив, тому що він скотина, ми всі зрозуміли. Ага, Філіп Бесон, я все поняла. Угу. Значить, на цьому ми будемо завершувати книжку, знову-таки, Не похвалили. Та. Якщо після цього на мене полиється хейт, це моя особиста думка, <laughs> так що не треба мені тут. Лайки, вподобайки і все найкращого. Миру, здоров'я і злагоди. До побачення.